Радий вас вітати на нашому каналі. І сьогодні ми хочемо втілити ще одну ідею. Це використання псалмів у магії. Так, так, саме біблійних псалмів. Чому? Тому що кожен псалом має закодоване ім'я Господнє. І використовуючи його, тобто просто читаючи, ми прикликаємо в наше життя саме той аспект Творця. Використання псалмів дуже популярно у магії худу. Можливо, це вам ніщо не зараз ну, не говорить, але якщо ця тема буде е, вам заходити і сподобається, то я зможу розповісти про худу трошечки більше, звичайно. Отже, псалом номер один – це молитва про стабільність, про допомогу від Творця для того, щоб він звільнив нас від нечестивих людей, людей, які пускають про нас плітки, людей, які прагнуть зла і руйнують наше життя своїми словами, людей, які просто пригнічують нас. І якщо ви ходите, наприклад, в колектив, які підбурюють колектив проти вас, також можна використовувати цей псалом. Псалми завжди треба читати монотонним голосом, але і стоячи. Але якщо хочете, можна додати інтонації, хоча в цілому у магії худи це не рекомендується. Отже, блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидині злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує, і він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому, не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у збори праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Е, буде цікаво також послухати ваші відгуки і для подальшого розуміння взагалі, чи варто це робити, чи не варто, і наскільки цікаво розповідати про використання псалмів. Е, також до першого псалму можна додати, коли є релігійне нагнітання, коли вас звинувачують в, в тій же церкві, кажуть, що ви все неправильно робите. Також читається цей псалом. Його також можна використовувати, щоб попередити роди, які мають розпочатися.